Та будь-яка складна ситуація в соціумі має кілька етапів вирішення. От перший етап – це усвідомлення проблеми. Другий етап – це дефініції, це визначення проблематики в більш широкому, більш точному сенсі. Тобто не лише проблема як така, але які є там нюанси. Третій етап – це вже напрацювання конкретних механізмів вирішення цих проблем. І ми от сьогодні ми добряче просунулися у цьому напрямі, бо ми вже бачимо доволі багато різноманітних механізмів, які можуть бути застосовані для вирішення цієї болючої і дуже неоднозначної проблеми.
Ми, в принципі, задоволені результатом, бо ми, власне, ставили перед собою декілька цілей. Перша мета – це озвучити перед широкою аудиторією ті проблеми, які до цього часу були напрацьовані і пов'язані з колабораційною діяльністю в системі освіти. Наскільки вони сприймаються цими різними цільовими групами, наскільки вони відгукуються, і спробувати попрацювати глибше для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку варто рухатись.
Результат, мені здається, його досягли, незважаючи на те, що ще сесія продовжується, це робоча зустріч. Оскільки ми навіть по презентації груп побачили, наскільки у нас співзвучні думки, незважаючи на те, що ми не чули один одного, коли обговорювали питання. Я думаю, що головне продовжувати цю співпрацю, обговорювати представників різних професій, різних напрямів. Ми говоримо за одне і те саме, фактично. Ми говоримо за те, щоб люди не боялися деокупації, за те, щоб, не дай Боже, не було навішування ярликів, за те, щоб не було безпідставного притягнення до відповідальності. Але все ж таки за ті, які вчиняли колабораційну діяльність, мають нести відповідальність.
Я вам відкрию секрет, принаймні наша група вже готова до а, напрацювання, <laughs> до напрацювань законодавчих змін, тому що є бачення, група є такою широкою, це і освітяни, це і судді, це і правоохоронці, це і а, просто експерти у сфері а, прав людини. Тому ем, всі є однодумцями і принаймні е, сходяться на тому, що тема є надзвичайно актуальною через свою масштабованість. Ми пам'ятаємо, що в Україні лише дітей сім з половиною мільйонів, е, переважна більшість з яких є учасниками навчального процесу. Ми говорили про значну кількість вчителів і, ну, і, і роль яких в формуванні майбутнього покоління є надзвичайно, надзвичайно високою.
Я прихильник того, щоб це все вирішувалося в рамках судового розгляду індивідуально по кожній справі, і щоб не було, ну, якогось, так, так би мовити, колективного покарання просто за те, що освітянин там залишився. В нас діє презумпція невинуватості, тобто до вироку суду, як, Який набере чинності, будь-яка особа вважається невинуватою.
Ну от ми сьогодні е, дуже обговорили такі питання внесення змін до законодавства. Якщо е, дійсно буде ця ініціативна група, яка це пропише, бо якщо не тільки ми говорили, а це буде реалізовано, то користь буде надзвичайна, бо одна справа говорити, а інша – це презентувати ці результати, які ми сьогодні, ну, напрацювали. Що це буде напрацьований законопроект і він буде прийнятий, то це вже буде величезний плюс.
У нас це ж не перший захід. У нас два тижні тому була дуже серйозна стратегічна сесія в Міністерстві освіти, яку відкривав міністр, і де було присутньо багато народних депутатів, представників різних міністерств. Я бачу готовність, бо коли перед учасниками таких сесій виступав, наприклад, міністр освіти, то він чітко сформулював завдання. Наше головне завдання – відновити освіту на деокупованих територіях і вирішення проблем з колаборацією або можливою колаборацією в освіті є кроком складовою вирішення цих проблем.
Я думаю, що це однозначно корисний процес, тому що, на моє особисте переконання, у чинній редакції стаття сто одинадцять прим один ка ка, на жаль, Кримінального кодексу, на жаль, приймалася без експертного обговорення, і тому, ну, виникає багато запитань до неї і в суддів, і в представників правоохоронних органів, ну, відповідно, у сторони захисту, захисту також. І тому е, такі обговорення, ну, їх варто проводити до внесення певних змін у чинне законодавство. Певні процеси, вони не є настільки активними, як би хотілося, але, в принципі, ну, принаймні у правницькому середовищі існує розуміння, розуміння того, що потрібно щось змінювати у статті сто одинадцять прим один.
Суспільство з одного боку вимагає різких таких кроків щодо е, засудження колаборантів, з іншого боку, е, ми цивілізована нація, і ми повинні е, в першу чергу дотримуватися, е, поважати права людини і діяти виключно у правовому полі. Тому сьогодні ем, ми не можемо допустити того, щоб кожен вчитель, е, який працює там, став колаборантом за замовчуванням, тому що, ну, презумпція невинуватості в першу чергу повинна бути.
Мені важливо, що сьогодні говорили про кримінальну відповідальність не лише через призму покарати всіх. Так, сьогодні дуже багато звучало акцентів про те, що не допустити покарання тих, хто не вчинив кримінальних правопорушень. Важливо, що сьогодні говорили про адміністративну відповідальність, ніби як про наявну. Тобто так, це вже є розуміння, що є відмінність між суспільною небезпекою тих чи інших дій, і, відповідно, має бути менш м'яка чи більш м'яка, так буде коректно, міра відповідальності у порівнянні із кримінальною.
<laughs>